Привіт! Чи бувало в тебе після того, як тебе покритикували або тобі відмовили, що в тебе прям починалася справжня панічна атака, що в тебе так серце калашматило, зуби зводило, ти ридаєш? Чи бувало в тебе таке? Справа в тому, що в тебе може бути rejection sensitive dysmorphia, або, ну, якщо вільний переклад цьому терміну робити, то це буде розлад, який от впливає на твоє сприйняття відмови. Ти дуже чутливий до відмови, коротше кажучи. Бо іноді така інтенсивна реакція може навіть вважатися щось типу чимось як норма, але це тільки в тих ситуаціях, коли від думки тої людини, через яку тебе калашматить, залежить от напряму твоя кар'єра. Ну, допустим, ти там якийсь молодий співак, накопив всі свої гроші, поїхав цей в Голлівуд, прийшов до продюсера, він сказав, ти говно. Звісно, тебе буде крить. А якщо ти просто виклав в інтернет, і хтось тобі якийсь рандомний юзер піпа-пупа написав ти говно і тебе криє, то тут уже трошки, бачите, тут уже йде штука про трошки викривлення сприйняття відмови, викривлення сприйняття цього всього критики. Я теж цим страждала десь років, напевно, з дванадцяти, з тринадцяти і аж по двадцять п'ять. Зараз я це наче як беру в узду, що іноді трохи залишається, але трошки от беру це все в узду, і тому я вирішила поділитися власним досвідом, щоб якщо от у вас теж є такий трошки trouble, то щоб ви могли з ним теж розібратися і теж починати краще своє життя. І оце викривлення відмови найчастіше зустрічається у людей з нейровідмінного спектру, як це можна було і здогадатися. Але найчастіше це зустрічається у людей з розладом дефіциту уваги, тобто рдуг. І я тут думаю, справа в тому, що от, ну, як людина з рдуг, я розумію, що рдужне сприйняття, воно трошки перекошене, тому що оця вся дофамінова штука нашого мозку, коротше, коли людині з рдугом дається щось якесь позитивне підкріплення, воно так опа, швидесенько і пішло. Хоч у якоїсь нормальної людини воно може щось дали гарне, і воно так довго-довго спадає дофамін. У нас опа, і все, опа. А от якщо щось кажеться погане, кажуть погане, все, це у нас стреси, це у нас кортизоли, ми починаємо самі себе накручувати, і стрес росте, і росте, і росте, і росте цей стрес.
І хрен він спаде. І тому, ну, як я розумію, тому, напевно, в людей з РДУГ оця вся rejection dysmorphia, вона найбільше всього і виражена через от таку незвичну біохімію мозку. Так, а як же зрозуміти, що в тебе цей rejection sensitive dysmorphia? Ну, взагалі, виділяють сім. Так, сім основних признаків. Якщо в тебе є чотири, ну, вже треба потихонечку починати трошки нервничати. Якщо в тебе є п'ять, шість, о! Якщо в тебе є сім, бігом, бігом з цим всім розбиратися. От щоб це було трошки ще більш зрозуміло, просто згадайте поведінку Шелдона Купера з теорії Великого вибуху та Майкла Скотта з Офісу. Вони трошки не від світу всього. Вони трошечки не розуміють, як трошечки, вообще не розуміють соціальні ітерації, якісь прям повністю на своїй волні. Ну, того, що банально у Шелдона Купера синдром Аспергера, тобто високофункціональний аутизм, ну, та штука, що у Ілона Маска. А Майкл Скотт має РДУГ, але краще дивитися «Офіс» не з першого і не з другого сезону, коли вони намагалися робити кальку на англійський «Офіс», а краще дивитися з третього сезону, от там прям РДУГ помітніший. Коли людина намагається щось зробити гарне, Майкл Скотт, але виходить лажа. Того, що, ну, <laughs> мозок просто у нього трошки інший. Другий пункт – це страх відмови. І страх відмови настільки сильний, що людина просто банально боїться щось почати робити, тому що вона боїться, що їй скажуть, що вона говно. І якщо більш такі нейротипічні люди, вони такі, так, попробуємо зробити, якщо не вийде, ну ладно, фіг з ним, просто назад откачусь і скажу, що так, типа, задумано. Такий ік, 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 ік. Та навіть нейровідмінні люди, у яких нема оцієї rejection sensitive dysmorphia, вони отак хоча б намагаються кіт, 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 попробуємо, попробуємо. А от якщо в тебе викривлення відмови, ти просто не підеш на якийсь кастинг, тому що будеш думати, що тебе просто пошлють нафіг. Ти не спробуєш якусь нову роботу, тому що будеш думати, ні, ну я таке говно, ні, мені ніхто не візьме. Ти не підеш на навчання навіть, бо будеш думати, ну блін, ні, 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 я не піду на навчання, бо як бо, типу, ну, я ж його не вмію, то чого мені його вчитися? Так, геніально, я не вмію, то чого мені його вчитися просто. Ну, о, о, така трошки поплила на біохімію. Якщо брати якісь більш звичні, прості соціальні інтеракції, я не позову гулять там подружку ту, подружку сю, подружку п'яту, тому що мені відмовлять, ну, ну зачем це? Хоч просто людина була один раз за три роки <laughs> зайнята, і вона просто сказала, вибач, не можу. Але через rejection sensitive dysmorphia ти будеш думати, все, це три роки зі мною гуляли, а оце я тут. Такий, ніхто мене не любить, ніхто не ласкає.
Ото піду в садочок, наїмся черв'ячків. І це все приводить до сьомого пункту під назвою самосаботаж. Людина просто відмовляється рости, якось розвивати, тому що каже, ну типа, ну зачем я і так говно, я лучше не стану. Все, не хоче рости, не хоче розвиватися ні в професійному плані, ні хобі не хоче ніяке робити, бо такі, така, ну зачем мені якесь хобі, я говно, говно хобі не надо. Говно надо жити постійно в говні і в мученні. В дуже запущених випадках це може бути або чотири двадцять. Тобто це вже починається максимальний самосаботаж, людина сама собі запускає систему такої, розрушать саму себе просто по своєму бажанню. Оце прям такий, знаєте, такий пік самосаботажу, коли людина така, ні, мені не треба розвиватися, мені не треба бути щасливий, я буду якимось лохом підзаборним. Тому що я гідний бути таким лохом підзаборним. От так приблизно і виглядає самосаботаж. І вихід з самосаботажу, навіть якщо ще не дійшло до цього, а просто трошки тут попаяне, це дуже важко. Дуже-дуже-дуже важко. Це можна місяцями виходить, якщо ти без психолога поруч, а це все робиш сам, то на це підуть роки, на це можуть піти дійсно місяці, а то і роки. Так що потрібно бути готовим до того, що це шлях може бути трошечки такий довгуватенький. В тому випадку, якщо, ну, по якимось причинам ти вирішив це все самостійно робити, то от після критики або після відмови намагайся одразу зрозуміти свій психічний стан. Якщо в тебе з пульсом все нормально, якщо в тебе голова чиста, це уже, це вже добре, це вже вона в тебе не така прям запущена. Якщо в тебе і щось починається, як якісь признаки панічної атаки, чи серце калашматить, чи зуби зводить, чи отак тут водить, чи от обличчя отак зводиться в якусь гримасу, чи сльози починають литися, це вже більш ближче до критичного, і це вже трошки похуже. Або якщо ти вже взагалі літаєш, тебе там серце калашматить, це прямо вже в тебе справжня така панічна атака. І от якщо в тебе якісь такі негативні признаки, типу а-ля панічна атака є, перше, що треба, просто заземлись. Заземлись кудись, може, вийди, подишать воздухом, там, <laughs> погладь траву, погладь собаку, просто Успокойся, що в тебе більш-менш став чистим мозок. Якщо ти в цей момент комунікуєш з людиною, просто скажи, мені треба подишати воздух. Не обвиняй ні її, ні себе, просто скажи, мені треба воздухом подишати. Успокоївся, і тоді ти вже сам починаєш собі пророблювати свої кукушечні справи. Тобі вже потрібно буде самому тоді намагатися розкопати тригери, які визивають цю всю таку поведінку. Потім тобі потрібно буде розкопати причини, які привели до оцих тригерів. Чи це щось в юності було, чи це щось в дитинстві було, що, які це все тригери, оце отаке калашматіння в тебе визивають. Ти повинен будеш сам тоді пропрацювати шляхи того, щоб зрозуміти, який в тебе тригер, і як зробити так, щоб в тебе не було такої повної реакції на свій тригер. Тобто ти своєю поведінкою, ти своїми роздумами розумієш ці всі тоді тригери, і тебе тоді, виходить, біохімія мозку чуть-чуточку, зовсім на капелюточку змінюється. Ну, якби, бо в тебе, наприклад, просто не виділяється вже стільки кортизолу, як до терапії. Тобто, ну, по факту це є зміною біохімії трошечки мозку. І в тебе вже, тебе вже не так криє, тобі вже легче. І так буде з кожним місяцем, з кожною проработаною штукою в голові, якою ти будеш розуміти причини, і чому тебе криє, і що тобі робити, щоб тебе менше крило. З кожною такою проработаною штукою тобі буде все легче і легче, і легче, і легче. І ти вже тоді не будеш сприймати відмову так критично. Ти вже будеш думати, ну, відмовили. Ні, звісно, грустненько, но фіг з ним. Це, це не гідно того, щоб я тут сидів, ридав, плакав і хотів Курт Кобейну. Це, це того не варто, бо я, я у себе один, я у себе класний. Того, бачите, це така довга штука і така серйозна, і якщо я почну ще і про це зараз розбирати, то на це не хватить ні одного, ні двох, ні трьох відео, бо і це вже відео так велике. Того я кажу, якщо є можливість, то запишись до психолога, і він тобі поможе ці всі штуки швидше розібрати. Якщо ні, ну, тоді я буду теж ділитися своїм досвідом. І тоді підписуйся сюди, тикай лайк, щоб не пропустити те, як я розповідаю свою історію рдуг, як я розповідаю всякі різні психологічні, психічні штуки через фільми, і як ці всі штуки можна зробити так, щоб от тобі було краще. Пока!